Школи Дніпропетровщини отримали вісім нових шкільних автобусів. Транспорт закупили за державний та місцевий кошт. Директорка одного з ліцеїв Магдалинівської громади пані Тетяна отримала ключі одразу від трьох автобусів. Каже, дітей багато, потреба в транспорті велика.
До нашого ліцею підвозяться діти із шести, майже шість-п'ять закладів освіти. У нас своїх є дві гімназії, які підпорядковані нашому ліцею. Ми підвозимо дітей і ще з інших шкіл теж підвозимо дітей.
Решта автобусів поїде до Богданівської, Васильківської і Томаківської громад. Навчальні заклади в області з першого вересня планують повертатися до звичної форми навчання.
Діти чекають, дуже чекають, і не тільки діти, а й вчителі, і батьки. Ми всі з радістю хочемо повернутися. Минулий навчальний рік ми повністю провчилися дистанційно, цілий навчальний рік. І тому з нетерпінням чекаємо повернення в свою рідну школу і дуже раді, що нам сьогодні вручають новий шкільний автобус.
Загалом для освітніх закладів області цьогоріч закупили двадцять шість шкільних автобусів. Минулого разу вручили дванадцять машин, сьогодні ще вісім.
Наші діти і батьки в очікуванні роз, те, що з першого вересня розпочнеться новий навчальний сезон, і на нашому районі ми його плануємо зробити в змішаній формі навчання, а для змішаної форми навчання нам потрібно ті ж самі автобуси, які будуть доставляти дітей до місця навчання для отримання освіти і для, в першу чергу, для спілкування, для їхнього розвитку.
До поповнення шкільного автопарку долучаються й міжнародні партнери. Вони вже подарували Дніпропетровщині майже два десятки автобусів. Ще одинадцять планує направити Данія.